Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрій затягло.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо, надію, що лихо минеться.
Сейчас я приглашаю присоединиться к тем, кто держит в руках подарки, командиров и представителей воинских частей.
Ми хочемо, щоб ці подарунки оберігали вас від всього поганого, що вас може зустрітися на путі. Будь з Богом!
Ну что ж, спасибо большое. Еще раз аплодисменты.
Попереду Порошенко веде своє військо, військо Запорізьке, і бою необачний. Мені Мельниченко й не возився, мені Мельниченко й не возився, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться.